А ти що тут робиш? Як це ти єврейка? Ти ж українка. Говорю, та ось так, по рожденню єврейка. Мати мене була єврейка, а батько українець. Для зв'язку з партизанами. Так ми жили в, в селі Плоскому, в будинку, рядом з яким був великий дуже будинок, і в цьому будинку був, був патронат. Патронат – це дитбудинок. Потім мені вже сказали, не ходи додому, залишайся тут. Та ні, я вже хочу маму побачити. Та ні, не ходи, бо її там немає. Ну, маму вже, в общем, забрали. Ось так я й залишилась в цьому дитдомі. Голомозга стрижена, ще в дитдомі стригли, а щоб воші не заводилися. А це бабушка, вона керувала дитдомом. Лишній проходить під кровать, Нінка, полізай під кровать і там полежиш, поки не підуть. Ну, щоб ніхто не побачив мене, щоб не, не пішли ж, не доложили. Німці ж то ще ж не пішли, були ще німці в селі. Бо кому ж мати мішала? Так, батька теж арештували і забрали. Батько теж розстріляний там же в Великому Бурлуці. Де мати розстріляна, не знаю. А це ось Галя із цього дитдома. Я її дуже шукала, але не знайшла. Вона ходила провідувати мою маму, тому що її коли забрали, то вона ще, ну, дуже довго держали в центрі Великого Бурлука, в якомусь підвалі. Ніколи ніхто мені не розказав, як це було. І я нікого не питала, бо це було табу. Мама моя була дуже з великої сім'ї, вона сама родом із Житомира, але ніхто мене не шукав. Чому, я не знаю. Розформірували цей дитдом, і я залишилась з бабушкою. Коли я їхала з села, бабушка мені сказала один на один: ти нічого не знаєш, ні фамилію, ні ім'я отчества своїх батьків. Це був п'ятдесят перший рік, п'ятдесятий, коли було дуже велике в Радянському Союзі гоніння на євреїв. Тоді були враги народу, в общем, перестрілювали скільки їх і все. Так що ніколи, ніде я не писала, що я єврейка. Я писала, що я українка. Коли вже розвалився Радянський Союз, тоді я, не я, а дочка вичитала. Дочка знала, що в мене мати була єврейка. Вичитала в газеті, що в Києві є організація, яка, значить, допомагає євреям. І коли ось тепер я от, ну, вже в єврейській організації, приходять заводські ті, що мене бачили, А ти що тут робиш? Як це ти єврейка? Ти ж українка. Говорю, та ось так, по рождению єврейка.
Она выступала э, в зале Нюрнбергского процесса, где проходил Нюрнбергский процесс. Вот. Затем нас пригласили в школу. Я уже не помню, какой вопрос э, э, учащиеся задавали, но вот в конце своего выступления, знаете, меня впечатлили ее слова. И, с одной стороны, это больно очень было слышать. Она обратилась как бы э, к ученикам и сказала, знаете, что берегите, любите своих родителей, потому что, говорит, э, э, у меня, к сожалению, рано не стало мамы и папы, и, говорит, мне всю жизнь не хватало материнского тепла. Мне, говорит, очень часто хотелось прикоснуться к маме, поделиться с ней радостью и горем, но я, говорит, не имела такой возможности. Э, вот у меня мамы уже нет э, более десяти лет, но вот рядом с ней я ощущаю это материнское тепло, она мне его дает.